На колінах і з прапором у руках місто востаннє зустрічало його коридором пошани. Сотні людей проводили його в останню путь. 24 червня на Донеччині у запеклих боях обірвалося життя 47-річного Руслана Нежигая.
Ми будемо тебе пам'ятати, будемо за тебе молитися і робити все для того, щоб у нашій землі, рідній, Богом даній, наступив той мир, якого ми всі бажаємо.
Руслан – криворіжець, ім'я якого викарбують на меморіалах героям, що без сумніву принесуть перемогу у сучасній російсько-українській війні. Він тричі побував у пеклі, двічі у складі 40-го батальйону «Кривбас» ще за часів антитерористичної операції на Сході. Вижив, виходячи з Іловайську сумнозвісним зеленим коридором. Згодом був взятий у полон вже під час Дебальцівської операції.
За мужність, відвагу, героїзм, виявлений при захисті територіальної цілісності і незалежності нашої держави при повномасштабній агресії Російської Федерації нагородити нагрудним знаком за заслуги перед містом третього ступеня Нежигая Руслана Дмитровича посмертно.
Після розформування батальйону «Кривбас» Руслан на деякий час повернувся до цивільного життя. Втім, як тільки на Росія розпочала так звану СВО, без роздумів повернувся до війська, бо мав досвід. Щоправда, тепер у складі 17-ї танкової бригади. Він брав участь у визволенні правобережжя Херсонщини. Згодом знову Донеччина. Втім, цього разу з пекельного Бахмута йому не судилося повернутися живим. Побратими Руслана кажуть, для нього звання та погони були радше формальністю. У окопах та на нулі він був і опорою, і підтримкою для своїх підлеглих. Він не прикривався солдатами, а йшов першим та вів їх за собою у бій. Один з таких епізодів пригадує його побратим Михайло.
Я прийшов солдатом ще 24 лютого 22 року.
Я прийшов солдатом ще 24 лютого 22 року, і за півроку він зробив з мене солдата, який може воювати.
І за півроку він зробив з мене солдата, який може воювати.
На Херсонщині з боку Апостолового, коли йшли на штурм.
На Херсонщині. На Херсонщині з сторони Апостола штурмовики.
Він спочатку пішов, оцінив ситуацію. Коли Руслан вдягнув бронежилет, ми зрозуміли, що усім треба вдягати бронежилети, побільше амуніції.
Він спочатку пішов, оцінив ситуацію. Коли Руслан надів бронежилет, то ми поняли, що всім треба бронежилети, побольше амуніції.
Сказав, що робити. Все вийшло нормально, втрат не було того дня, завдяки йому.
Також Руслан брав участь у акціях 39-ї жіночої сотні, де волонтерила його дружина Олена. Вона, у свою чергу, навідувалася до нього із допомогою. Разом вони виховували доньку, а згодом онука.
19 років ми разом. 28 травня у нас річниця. Ну, з річницею я часто забуваю, коли в нас річниця, він мене вітає зранку, каже, ну що знов забула. Нам було добре разом. Просто, просто ми кайфували.
І все, ми ростили доньку, онука. Він сильно любив онука, для нього онук це було все. Він казав, що діти шкоди не роблять, вони святі.
Родина втратила сина, чоловіка, батька та дідуся, а місто – мужнього та досвідченого воїна, що відстоював спокій та свободу кожного з нас. Редакція Першого міського висловлює співчуття та розділяє скорботу за полеглим героєм. Кузьма Шишкін, Борис Торохтій, Перший міський.